Хочеш грати краще і підіймати свій ранг? Підписуйся і став лайк цьому відео, а я розкажу, як це робити на Кіммі. Всім привіт! З вами kitKit, і сьогодні ми зробимо бог серед людей на Кіммі. Ось така зборочка, ось такі емблемки, поїхали. Бачимо, що підходить Ігріл, хоче зініціювати, але в нього вже замало здоров'я, треба відходити, треба відходити. Хочемо застілити монетку, нічого не виходить, переходить мідір, попадає станом в Тігріла і забирають. Треба відходити, бо зараз і ми получимо. Роздамажуємо Іксію, стани летять, але не попадають по нас. Добре, зафармимо кріпочків, може нас не б'ють, в нас уже більше половини здоров'я, відхилились відхилочкою. Забираємо монетку і агресуємо на Іксію, хочемо її забрати, роздамажуємо непогано. Але не треба нагліти, не треба нагліти, бо ми пам'ятаємо, що їх було тільки що тут троє. Можливо, його соратники будуть сиділи в кустах і вичікували, поки ти заагресуєш і забрати тебе на ізічах. Бачимо, що Сан там агресує на Іксію, залітаємо на неї, кидаємо другий скіл і забираємо кілосик. Якщо в нас вже так мало здоров'я, то краще відійти, бо з кожного куста може хтось вистрибнути і просто дунути, і ми розсипемось. Летим на базу і повертаємось на лінію. Повертаємось на лінію, Іксія нас тут вже чекає, забираємо кріпочки, собі спокійно фармим, бачимо, що Селена тут кидає свої станчики, але ми не ликом шиті, кидаємо ульт в Іксію, кидаємо другий скіл, і тут її просто рятує стан Селени. Якби не було Селени, ми б її вже забрали. Фармим собі спокійно кріпочків, пам'ятайте, нам треба не вмирати і фармить золото. Іксія юзає глупо ульту, сюди стан Селени залітає, вони все определенно хочуть мене забрати. Определенно, просто кидають все, що тільки можна, аби мене забрати. Тут підходить їхня калея, роздамажуємо її, ми з Тігрілом тут просто звірі. Що тут робила Іксія, звідки в неї так мало здоров'я? І добираємо її на ізічах. Тігріл показує, ульта готова, в мене ульта готова, Тігріл залітає, ульту я туди само кидаю, кидаю другий скіл, просто роздамажую, мінус Іксія. Хочемо ще достріляти калею, Хелкарт спас, але нічого не видно, стріляємо куди попало, Хелкарт тікає. Ну, цей котяра вже виживе, ладно, ми його не здоженемо, ідемо, питаємося забирати монетку, тут вже нагла Іксія, кидаємо в неї просто ульту, другий скіл роздамажуємо. На що вона поставила ульту, я не понімаю, але ми її спокійнесенько добиваємо. Ще один кілосик нам в копілочку, 5 кілів вже в нас є. Летимо далі, забираємо, фармим кріпочка. Тігріл шикарно ініціює, пів-пів-пів-пів-пів в сторону ворога. Одного забрали, добре, пів-пів-пів-пів далі. Добре, нічого не видно, Хелкар дав ульту, летимо далі, другий скіл по Іксі. Замідлили її, сюди, сюди, пів-пів-пів-пів-пів. Добре, ще один кіл в нашу копілочку.
Тігріл. Ульта по кріпам, може буть, може буть, забираємо кріпчиків. Ніхто більше не хоче до нас підходити, нічого страшного, йдемо фарміть далі. Пам'ятайте, якщо нема файтів, йдемо фармить. Не треба стояти в кущах, вичікувати когось ще щось. Ой-ой-ой, калея когось хватає. Жмем всі кнопки ворога, пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. Мінус один. Йдем далі, мінус Іксія, вона вже не уходить, стріляємо по Селені, Селена упригує, Хелкарт відходить, ну ці двоє вже спаслись. Добре, йдемо далі. Бачимо якась Тігріл по двох, ульту, кидаємо туди свій ульт, Хелкарт хоче нас забрати, нічого страшного, в нього ще нема стільки демеджа, щоб нас шотнути. І ми виживаємо, забираємо мінус 2, йдемо далі, Хелкарт, блін, на low HP, на low HP ушов, забираємо вишечку і йдемо за лордиком, бачимо, що Сан його вже там розм'яв. Далі йдемо, запригує Гвінєвра, ультує вдвох, але вже в нас стільки демеджа, що вона просто забоялась проти нас стояти, вона вже цього не вивозила. Кошак тікає, тікай звідси, поганий котик. Хочемо ще когось забрати, але вони всі порозбігались. Пф, Селена, сюди, в копілочку просто. Як тут багато урона. Це просто неймовірно. Ось тут я просто хотів зафармити кріпов. Кріпов і вишку може, але три наглих морди калеє, в мене ульт сюди, стільки контролю. Я хотів ультіти, другим скілом теж продовжує контроль, але я відхилююсь просто, що твориться банка, стільки урона. Я остаюсь жити, хотів забрати калею, але думаю, в мене вже дуже мало здоров'я. Треба відходити. Добре, йдемо далі, пушить мід. Просто що робить цей тігріл? Кидаємо туди ульту, кидаємо другий скіл, забираємо мінус 2. Тут я вже стояв в наглу. Гвінєвра мене з ульти забирає, тут я вже заплатив за свою помилку, що так далеко зайшов, віддав стрік, 15-1 рахунок. Підходимо з кріпочками і намагаємося забрати Т3, роздамажуємо, нічого не забираємо. Бачимо, що Хелкарт на крису хотів когось забрати, забираємо його, нічого страшного. Чекаємо на кріпочки, лорд ще там досі. Забрали нашого Тігріла, ну нічого страшного, питаємося забрати Т3 на центрі. Розмінаємо їх, походу зараз буде фінальний файт. Питаємося зайти, Іксія дає ульту, в ответ кидаємо їй теж ульт, другий скіл. Калея хоче забрати нашу Аврору. Супер, прогнали Калею, треба тепер добивати їх, ідемо добивати трон, бачимо, що Гвінєвра впригує, роздамажуємося, ульта Хелкарта відходимо, вони хочуть задефати від лорда, але певно в них вже нічого не вийде. Забираємо кріпочків, забираємо Хелкарта. І граємо просто в трон. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь. З вами був kitKit, до зустрічі!